День захисника і захисниці – це як свято металургів та гірників. І тому, хлопці, слухайте мене, повертайтеся живими, здоровими на підприємство, і ми з вами зробимо ще в три рази більше, ніж треба.
Багато хто з наших хлопців, сталевари, розливники сталі, оператори воюють з цими покидьками. Ми їх підтримуємо, віримо в перемогу, ждемо їх.
Андрюха, Вовчик, Саня, привіт! Привіт усієї нашої бригади. Ми віримо в вас. Ми знаємо, що ви повернетесь. Та будемо працювати разом. Все буде Україна!
Якович, ну ми з тобою це довго працювали, працювали разом, працювали, я думаю, добре. Ну зараз е, ти там захищаєш наші кордони, я тут працюю з колективом. Все-таки е, самому важко. Давай скоріше з перемогою, вертайся до нас.
Нам дуже вас не вистачає, хлопці. Кожної хвилини і минути ми думаємо за вас. Сподіваємось, що ваша служба буде легкою, війна закінчиться, Україна переможе, і ви повернетесь до, до родин, до своєї роботи, і все буде добре, як завжди.
Олександр Юрійович, привіт! Ти там, а ми тут. Але ти завжди в душі поруч з нами. Знаходиш час спитати нас, порядок, здорові, живі, як дівчата, що на роботі. Так от хочу вам сказати, ми на вас чекаємо, ми в вас віримо, ви наша надія. Тримаємося, ви там, а ми тут, в тилу. А, і коли ви повернетеся, обов'язково все буде Україна. І ми з вами все надолужимо. І все буде, як ви кажете, тільки так.
Вам дуже тяжко зараз на фронті. Ви тримаєте фронт, ми тримаємо виробництво. Тому ще раз хочу висказати слова подяки. Перемога буде за нами. Ми з вами, ми вас повністю підтримуємо.
Костя, Валера, ми з вами, ми за вас, ви нас захищаєте, ми за вас працюємо, держимо вам міста. Слава Україні!
Героям слава!